Садоводи, всім привіт і просто глядачі. Вас вітає канал Very Berry. На дворі двадцять четверте липня. Е, Сьогодні хочу вам трішки пробігтися по наших кущах, е, порозказувати, як у нас почався сезон, е, з чим ми стикнулись, з якими проблемами. Я думаю, цього року багато хто стикнувся з даною проблемою. В першу чергу це були заморозки травневі. Травневі заморозки, е, найбільше постраждав у нас дюк і блюкроп, вони вже були в стадії гороху. Е, зараз якраз підійдемо до дюка. Дюка ми вже зібрали. Ось дюк, дюка ми вже зібрали. Ще такі от полишались десь не десь. Е, що можу сказати по дюку? Постраждав він сильно. Ми думали, що з нього вже нічого не буде, тобто з ягоди, що ми цього року ягоду від нього не, не отримаємо. Але, як на диво, е, ну, притормозився в рості, звичайно. Але, як на диво, відновився. Яка сильно ягода підмерзла, попадала сама. Е, яка була ще, було навіть така, що ну, весняні, весняний цвіт, ще навіть десь не десь був цвіт, яка ягода більш-менш була стійкіша, витримала, то гарна, гарна ягода була, товарна, велика. Дюком я дуже задоволений. Після таких заморозків він хоч щось нам дав. Ну, зараз вже нічого немає, але трішки зібрали. Звичайно, не той результат, на який очікували, але, але як то кажуть, як є. Далі е- до блюкропа підійдемо. Е, Блюкроп також попав під заморозок. Ми стригли його, е, він відновився. Ми його стригли два рази, але так як, напевно, дало щось, і цей заморозок також вплинув на розмір ягоди, тому що, ну, не знаю, стригли ми його багато, вроді перегрузу нема, але він лягає. Так ми якусь шпалеру робили, але це нічого не допомагає. Е, до розміру ягоди підійдемо. Стригли ми його сильно, але якоїсь такої товарної великої ягоди ми не добились цього року. Ягода середня, ну, солодка, звичайно, ароматний смак у блюкропа, але ягода середня і, і дрібніша. Великої немає. Не знаю, на другий рік будемо стригти ще більше. Будемо лишати, напевно, тільки дворічні пагони. Просто більше старшого смислу немає, бо ягода Ми хочемо, щоб у нас була велика товарна ягода. А от таким блюкропом, ну, трудно. Е, дальше, дальше перейдемо, перейдемо ми до Чандлера. Надіялись ми хоча б на Чандлера, тому що коли були заморозки, він, він ще більшості, більшості був у цвіті. Але, але як виявилось, заморозок його також при, притормозив. Це раз. По-друге, після заморозків далі був град у нас. І він пооббивав цвіт. Буквально через пару днів був град, він пооббивав цвіт на, на Чандлері, і він по, ну, не дуже добре запилився, можна так сказати. І ще й дав цей заморозок. Але ягода як-не-як була якась, ми надіялися, що буде хоч Чандлер нас порадує цього року, але аномальна спека і ягода просто варилась на кущах. Я, ну, я такого не бачу ще. Ягода не встигала дозрівати, навіть отака була рожева, то вона вже варилась. Просто м'якла і все. І до повного щастя, так сказати, ще раз пішов град, це було півтора тижня назад, чи тиждень, вже не пам'ятаю. Був град і просто пооббивав ці залишки. Добре, що хоч дюк встигли зібрати. Блюкроп якраз мали збирати цю таку більш-менш більшу ягоду, все пооббивало. Чандлер побило, також він зараз, от, бачите, гниє. Це ще й спека та, що це. Ну, коротше, він у нас ніякий цього року. Чандлер також нас розчарував. Зараз, ну, щось збирається, не знаю, але в більшості, от бачите, побита, і оце, бачите, від граду. Гниє. Ну, катастрофа, катастрофа. Тому, ну, щось є, але розміри це зовсім не то. Чандлер це не Чандлер, має бути велика, велика ягода в розмірі одного гривні. А це, але, як то кажуть, хоча б щось. Хоча б щось, якесь добриво відбите, бо все зараз дуже дороге.
Тяжко. Ще чому так найбільше ще від граду от постраждав Чандлер, тому що у нього ягода наверху, можна сказати, сама. Його листя так особо не прикриває. Так, наприклад, як в Ліберті, зараз підійдемо до нього, він трішки менше від граду постраждав, тому що у нього грона всі внизу. І листя прикривають, і не так сильно його побило. А у Чандлера все наверху і, і катастрофа. Бачите, удар і зразу гниє. От бачите, удар і зразу гниє. Зараз, звичайно, вже нічим обробляти не будеться, бо це ми ж її збираємо зараз. Але збираємо, що, так сказати, що вижило, те збираємо. Не знаю, що з того вийде. Бачите. Ще зараз підійдемо. Навіть нема часу, коли прополку зробити. Все так, все на купу. Ужас. Ще підійдемо до Ліберті. Ліберті гарно росте, ну він росте, він шикарно, які прирости добре цього року. І вже і вони і вже і такі жорсткі, вже підготувались до, можна сказати, готуються вже до зими. Ягода середня, ну є і велика, великий калібр, але не така, як минулого року. Минулого року було, звичайно, більше, але ну, досить непогано. Є екземпляри великі. Але до чого я веду? Ну також, бачите, яка була цей удар і гниє. Ось також удар і гниє. Тому, тому якось так. Але надіємось, що вже ніяких непередбачуваних ситуацій не буде цього року. Хоча б дозбираємо те, що є, то сказати, хоч щось. Один плюс цього сезону, що нам вийшло дістати от мульчі трішки. Це тирса з стружкою. Така непогана, я б сказав, дуже добра. Тут є тридцять, тридцять кубів. Ну, нам на плантацію десь п'ятдесят треба. Можливо, ще вийде роздобути. Але це дуже-дуже великий плюс. От якось так. Такий у нас сезон цього року.
Сезон, тут кажуть, з перешкодами. І підсумуємо все те, що було. Заморозок раз, град два, далі спека три. Ягода просто е, не могла дозріти. Вона просто варилась на кущах. І град ще раз чотири. От ось такий у нас сезон цього року. Але нічого, рухаємось далі. Е, все, ставте лайки. Кому сподобалось, пишіть коментарі, е, що як, як у вас цей сезон проходить. І мирного всім неба нам. До зустрічі!